4 липня в американському домі Київ святкують День незалежності Сполучених Штатів Америки. Опівдні Американський дім уже заполонило чимало гостей. Але ще й після години свята біля воріт довжелезна черга. Зібралися тут не лише американці, з вітаннями їдуть і українці. Адже для закордонних гостей це найбільше національне свято. Тому Кіті спеціально підбирала пісні.
I work in the consular section with a couple of these guys, and I said, "Oh my gosh, I had no idea that you guys played."
Ми вибрали кілька пісень на 4 липня, бо сьогодні 4 липня, День незалежності Америки.
And they said, and I said, actually sang in a band in high school.
Ось ця остання пісня, звісно, не дуже американська, але її грати так весело.
And they said, "Do you want to join us and sing a couple of songs?"
Нам буде дуже сумно залишати Україну.
So we chose some 4th of July themed songs because today is the 4th of July, American Independence Day.
Це чудова країна. Нам дуже сподобалося жити тут.
Не лише Кіті оцінила Україну. Ось у цій затишній кімнаті зібрали цілі колекції крашанок. Відвідувачів не бракує і тут.
Так как в этот американский дом приходят же не только украинцы, а и иностранцы, и они могут насладиться этим, посмотреть что-то новое и узнать про нас, про нашу интересную культуру.
Приготування до свята тривали 3 тижні. Не зробити його в Україні просто не могли. У своїй промові директор американського центру Крісті Енн Гофланд наголошує на цінності незалежності для обох народів.
Сьогодні ми святкуємо День Незалежності. Це дорога цінність і для українців, і для американців. І обом нашим країнам незалежність далася нелегко. Ми продовжуємо боротися за неї щодня.
Головні розваги відбуваються на дворі. На святі найбільше уваги привертають красені в американській футбольній формі та чарівні дівчата з групи підтримки.
Американський футбол в Україні дуже давно, десь з початку 90-х, з кінця 80-х років минулого сторіччя. І наразі маємо більш ніж 30 команд по всій країні.
У нас прошла стадия группового этапа, где мы заняли первое место, и в сентябре начнется полуфиналы и финалы. Вот.
Американська їжа, хоч і набула слави не надто корисної, але відвідувачів не відлякує. Ось погляньте, як довжелезна черга за популярним фастфудом – гамбургерами. На День Незалежності перших 100 людей отримали безкоштовно гамбургери. Вивчають інші різновиди закордонної кухні.
У сьогоднішньому святі мені подобається те, що ми святкуємо День незалежності США. Я сьогодні робив смачні бутербродики, які називаються смори.
Дорослі шукають інших розваг або просто насолоджуються атмосферою та спілкуванням.
Американці на свято приходили цілими родинами і показували, як на третьому сторіччі незалежності в тисячах кілометрів від дому відзначати те, що несуть в серці, як цінність щодня, а тому добре розуміють українців, молодих у своїй самостійності, але палких до свободи. Ульяна Петрова, Євгенія Потапова, Вільна Преса України.